захисника України із радістю та сумом у серцях прикордонників. Як на війні, на полігонах поблизу великих мостів триває злагодження комендатури швидкого реагування. Робот на службі прикордонників зеленим беретам презентували залізного помічника. На замку як охороняють 25 кілометрів державного кордону Раворуські зелені берети. Життя та служба медика на передовій. Ви дивитесь програму Західний кордон. Ми розповідаємо про сьогодення та здобутки наших зелених беретів. Вітаю! В органах охорони кордону Західного регіонального управління пройшли святкові заходи із з нагоди Дня захисника України. Цього року вперше його відзначили на свято Покрови 14 жовтня. Для зелених беретів цей день особливий. За час проведення антитерористичної операції на сході України участь у бойових діях узяли більше трьох з половиною тисяч прикордонників. На жаль, 65 із них так і не повернулися додому. У день захисника України побратими пом'янули їх хвилиною мовчання. А у селі Велика Вільшаниця. Що на Львівщині на честь загиблого місцевого прикордонника відкрили пам'ятну таблицю? Володимир Салівончик народився 9 січня 1979 року у селі Велика Вільшаниця, що на Золочівщині. До лав прикордонників його мобілізували минулого року. З Володдю Селіванчик у нас призвалися. ми в один день, разом їхали. Я пам'ятаю його слова, як ми їхали в автобусі. Як ми їхали в автобусі, він казав, маленький росим, що тенький я б я хотів бути разом з тобою. Ну так випало, що я служив під Маріуполем, а він волновачний. Хлопці вмовляли його друзі, щоб він тікав. а Він казав, ні, не піду, не піду додому, я поїду туди на схід. Поїздка на схід стала для Володимира останньою у його житті. Героя не стало 29 грудня 2014 року на блокпосту під Волновахою. Прощатися із Володимиром 3 січня цього року зібралися усі односельчани. А цьогоріч у день захисника України у рідній школі Володимира Салівончика йому відкрили пам'ятну дошку. Вона кажуть, односельчани нагадуватиме їм про героя-прикордонника. Ми пам'ятаємо його світлим, гарним, добрим, щирим, працелюбним. Ну, одним з кращих, дуже добрий хлопець. Надзвичайно мабуть, господь любить тих добрих і найкращих і забирає до себе. За час проведення антитерористичної операції на сході України Золочівщина попрощалася із шістьма своїми героями військовими. Бійці прикордонної комендатури швидкого реагування проходять фінальні бойові злагодження в умовах максимально наближених до бойових. На полігоні кінологічного навчального центру спільно виконувати поставлені завдання вчилися розвідники, мінометники, гранатометники, снайпери, кулеметники та кінологи. Як гартувалися прикордонні спецпризначенці, дивіться далі. Це одна із ситуацій, яка щодня може трапитися в зоні АТО. Пасажир авто, яке зупинили на блокпості, виявився терористом. Як не допустити жертв і не пропустити порушника під час такої диверсії? Одне із багатьох завдань прикордонної комендатури швидкого реагування. Основне завдання комендатури це реагування на конфліктні ситуації. В сфері охорони державного кордону спектр дуже широкий від відбиття збройної агресії до участі у специфічних заходах з протидії нелегальній міграції, контрабанді на інших ділянках кордону. До складу командатури швидкого реагування увійшли майже пів тисячі бійців з усіх прикордонних підрозділів Західного регіонального управління. У всіх за спиною участь в антитерористичній операції. Та, попри це, вже протягом кількох місяців прикордонники посилено тренувалися. Під час фінального злагодження на полігоні кінологічного навчального центру зійшлися снайпери, кулеметники, гранатометники та мінометники. Легенда навчань ворог почав активний наступ на позиції прикордонників. Його зустрічають шквальним вогнем. Згодом своє вміння прицільно стріляти показують гранатометники. За кілька десятків метрів від позицій прикордонників піхоту противника зупиняють гранатами. Заключний етап зачистка місцевості. На позиції терористів висувається БТР та спецгрупа. Резервні групі, старші на коробочці. здійснити переслідування групи, зачистити місце бою. Основна ціль таких навчань довести взаємодію між собою всіх підрозділів до автоматизму. злагодження. Це досить складний процес, який в першу чергу спрямований на досягнення командирами різних ступенів розуміння їх ролі і місця, взагалі в процесі оперативно службової чи бойової діяльності. Якщо простими словами, на цих навчаннях командири вчаться керувати підрозділом в реальному бою. Наразі на бійців командатури швидкого реагування очікує ще два тижні злагодження в польових умовах. Після цього прикордонні спецпризначенці будуть готові посилити будь-яку ділянку українського кордону. Волонтери презентували прикордонникам робота-помічника. Цей багатофункціональний рухомий модуль зовні нагадує мініатюрний тягач на гусеницях. Та на полі бою він може рятувати бійцям життя. Завдяки додатковому обладнанню спецтехніка може і непомітно розвідку провести, і боєприпаси доставити, і поранених евакуювати. Про залізного помічника на службі у військових дивіться у нашому матеріалі. За створення самохідної установки ще минулого року взялися львівські науковці спільно з волонтерами. За місяць із цеху виїхав ось цей керований залізний робот. Для ефективної роботи в бойових умовах його зробили потужним та максимально простим в експлуатації. З будь якої наприклад, там зруйновано підбитої техніки, ми можемо поставити на акумулятор. Далі він може перевозити до 300 кг вантажу, може е запас ходу 6 годин. Можливість працювати в умовах від мінус 40 до плюс 80, абсолютно під дощем, снігом такою розробкою зацікавилися і прикордонники, зокрема у комендатурі швидкого реагування. Потужність даної системи дозволяє перевозити одночасно до двох військовослужбовців в екіпіровці і озброєння. На одній підзарядці робот може їхати 4 години, везучи на собі до 300 кілограмів вантажу. Це можуть бути боєприпаси, бойові модулі або телеметрична апаратура. Завантажити усе це можна на спеціальну платформу зверху самохідного апарата. Керувати таким модулем можна дистанційно. Головна ну, система управління. Тобу, в принципі, пульт. І оце так понімає антенна, де? Так. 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 Ну, То чи планується відео, е, ту поставити камеру? Ну радіус здій більше кілометра. наразі. Самохідну установку випробовують на полігоні і вдосконалюють, враховуючи поради прикордонників. Зокрема, вже найближчим часом його обладнають залізними гусеницями задля кращої прохідності. Міграційна криза у Європі змушує Україну посилювати контроль на західному кордоні, адже біженці, для яких шлях до старого світу через Угорщину частково закрили, шукають нові дороги, аби потрапити в Європу. Останнім часом збільшилася кількість вихідців із близького сходу, які намагаються прорватися на захід нелегально через Україну. Про те, як охороняють українсько польський кордон та як виявляють порушників, далі у нашому матеріалі. Українсько-польський кордон тут під контролем відділу прикордонної служби Руська» майже 25 кілометрів межі між країнами. На відміну від Закарпаття на Львівщині, кількість порушень на кордоні є значно меншою, а все через різне сприйняття біженців у європейських країнах. Польща менш лояльна до біженців аніж Угорщина. Проте це стримує далеко не всіх мігрантів від порушення державного кордону в ділянці Руська». Минулого місяця було порушення не порушення, а були затримані прикордонним нарядом. Два, два громадянина Турції. І значить, були затримання також поза минулого місяця. Це громадяни, громадяни, один громадянин Грузії, який поза пунктом пропуску з лівої сторони хотів значить, потрапити на територію суміжної держави. Порушники-прикордонники виявляють ось тут, адже щоб потрапити в сусідню країну, їм необхідно переднути контрольно слідову смугу. А зробити це безслідно нереально. Лінію регулярно оновлюють і чергує наряд, який вистежує спритників. Це можуть бути е сліди порушників державного кордону, або будь-які предмети, або значить, зміни на місцевості, які залишають порушники державного кордону. За станом контрольно-слідової смуги стежить прикордонний наряд, а зелені барети з легкістю можуть по слідах на цьому піску визначити кількість порушників, їхню стать та приблизний вік. А ще як давно тут проходили порушники, звідси до лінії розмежування між країнами кількасот метрів, і одразу після виявлення слідів порушників прикордонники починають шукати нелегалів. Для цього залучаються як кінологи, так і всі наявні технічні засоби. Ну, моя роль залежить в тому, щоб не допустити порушення державного кордону. Собаки роль, щоб якщо вже виявили сліди порушення державного кордону, ну, ставимо собаку на слід. І собак затримуємо. Прикордонники зізнаються, нелегали видумують все нові методи, як непомітно пробратися у сусідню країну. До прикладу намагаються замести свої сліди на контрольно-слідовій смузі, але досвідчений прикордонник таке помічає одразу: кожен нелегал, якого затримують на кордоні, сюди потрапляє за допомогою провідників. Тому ще важливе завдання в прикордонника: вистежити людей, які наживаються на горі мігрантів, обіцяючи безперешкодне потрапляння в Польщу. В цій справі також заручаються підтримкою місцевого населення. Для прикордонників на Донбасі він просто док. А в житті Олег Синишин. Ось вже півроку він піклується про здоров'я як військових, так і цивільних на сході України. Далі ми розповімо про лікаря-стоматолога Львова, якого мобілізували до армії. Тепер він робить усе, аби врятувати життя своїх пацієнтів на фронті поблизу Маріуполя. Ходіть я вас познайомлю. То є наш дім, і мій в тому числі, тому що ми так з командиром домовилися, що лікар завжди має бути там, де він працює. Завжди треба бути готовим. Коли вже хтось захворіє, тоді вже буде пізно щось шукати, щось думати і так далі. Слава Богу, ми наразі забезпечені всім. Зараз на антибіотики, тому що велика кількість солдат вони стоять постійно на блокпостах по три-по п'ять діб. І ви самі бачите, як змінилася погода раптово. Я так відчуваю, що скоро мені буде дуже гаряче. То нам передала, в нас є такий волонтер, вона живе в Варшаві. Її звати Оксана Кузима. Це самий шалений волонтер, який, напевно, що, що до нас приїжджає. Вона нам передала дві таких сумки реанімаційних. Я навіть не знаю, на кілограм 20 важить, напевно. Фактично тут є все, що потрібно для забезпечення життєдіяльності. А це є ракета, яка вже, слава Богу, врятувала чотири життя. З Франківська такий хлопець хороший, двоє дітей. Вони попали в ДТП, вони фактично виїжджали з під обстрілу. От, він такий був в досить важкому стані. Нам, ми виїхали на блокпост, розвідка нам його привезла. От, коли ми його ну, перекладали в швидку, я щось. Мало в нього вірив. Там перелом трьох шийних хребців, перелом е, ключиці, перелом ребер. Він ще нам по дорозі встиг все розказати, поки почав відходити, ми його трошки відкачали. Перший місяць місцеве населення просто шалено. Вони кидалися, їм треба було все зробити. Звичайно, що ми всіх приймаємо. Нікому ще не було відмовлено і ніколи. Це проект західний кордон. Ми розповідаємо про життя та здобутки наших зелених беретів. тримаємо на контролі ситуацію на рубежах країни. Побачимось наступного тижня. Військова служба за контрактом у Державній прикордонній службі України, західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.